А чому саме наш автомобіль?
Ну, я переглядав на Авторія багато різних оголошень, багато різних автомобілів і обдзвонював продавців, людей, які продають. Ну, у вас мені сподобалась ваша щирість і ваше відношення до покупця. Воно зразу мене якби зацікавило. Ну і сам автомобіль сподобався.
А скажіть, які у вас враження від автомобіля? Ви от приїхали, оглянули його.
Ну, все відповідає тому, що було заявлено в описі про автомобіль. Немає ніяких прихованих моментів. Все, що було в описі, все це є наявно в автомобілі. Автомобіль в хорошому стані. Ну, взагалі немає ніяких питань.
Ви приїхали, оглянули автомобіль.
Так, ми приїхали, оглянули автомобіль візуально, оглянули автомобіль на СТО, на підйомнику, подивилися товщину, якість лакофарбового покриття. Все нормально, все відповідає тому, що заявив продавець.
Скажіть, чи нас будете рекомендувати?
Звичайно, звичайно, буду рекомендувати. Я також бачив відгуки. Ну, це було з одним фактором, я бачив відгуки про компанію, хороші відгуки людей. І, звичайно, буду рекомендувати вас.
Нехай служить вам.
Дякую.
А ви замовляєте автомобілі в компанії Gentlemen Auto. До наступних зустрічей.